Представники Закарпатської асоціації футболу відвідали село Кушниця Хустського району з метою вручити дітям-футболістам комплекти форми та спортивні куртки. У ролі благодійників виступила громадська організація «Західна єдність». Вона підтримує різні команди громад в умовах воєнного стану і співпрацює із ЗАФ. Село для вручення подарунків обрали не випадково. У нього великі футбольні традиції.
Тут була справді дуже сильна команда, яка виступала в вищій лізі українського футболу, закарпатського футболу. І це таких було тільки одиниці на всю область. І будемо сподіватися, що цей подарунок, який дітки отримали сьогодні від громадської організації «Західна єдність», вона підштовхне, дасть можливість ще з подвійною енергією займатися, тренуватися.
На вручення подарунків завітало керівництво Керецьківської територіальної громади та села Кушниця. Діти з великою цікавістю розглядали привезені комплекти.
Рік тому Анна Петрівна запросила всіх бажаючих на тренування, і вона відбирала гравців. Я прийшов на тренування, і ми почали тренуватися. Сьогодні в нас було свято, нам подарували багато подарунків, футбольні форми та курточки. Я б хотів бігати в таких самих формах і курточках.
Віриться, у Кушниці відродиться великий футбол, адже дітей займається чимало. А з ними працюють відомий Україні футбольний арбітр Михайло Райда та майстерка спорту міжнародного класу з футболу, у минулому членкиня збірної України Анна Костраба.
У нас не є ніяких гуртків, щоб діти займалися. І це у них одно спасення, що є хоч футбол. Лисича у нас ні поля, ні спортзала не є, є стадіон, і діти не мають куди діти свою енергію. І вони тільки все на футбол, на футбол. У нас на Лисичі много діточок тренується, у нас таке є Лисича Кушниця, много діточок у нас, всі, лише всі на футбол, на футбол. Я знаю, що я достигла, до чого достигла, і думаю, що і не можу щось достигнути.
Тим часом благодійники у співпраці із Закарпатською асоціацією футболу готують подарунки для інших територіальних громад.